Від громадян Республіки Молдова, громадянам України велика вдячність за мир та стабільність. I learned Ukrainian being a young child, watching Перший український, 1+1.
Я вивчив українську мову в дитинстві, бо дивився.
We have had peace for 30 years.
У нас 30 років був мир, лише один раз російський миротворець застрелив чоловіка, що не зупинився на КПП.
We've had only one fatality where a Russian peacekeeper shot a Moldovan citizen who didn't stop at the checkpoint. Moldovan elites have never really taken informational security seriously.
Еліта Молдови ніколи серйозно не ставилася до інформаційної безпеки, і до енергетичної безпеки, та й до безпеки взагалі.
They've never taken energy security seriously or security at all. And this is such a comfortable lie that many citizens have internalized so deeply that it's very difficult to persuade them of the opposite.
І це настільки зручна брехня, але багато хто у неї глибоко повірив, і зараз дуже важко переконати їх у протилежному.
Всім привіт! Сьогодні в студії «Європейської правди» гості з Молдови. Точніше, гість Міхай Попшой, якого нещодавно призначили міністром закордонних справ Молдови. І для нас Молдова важлива через те, що ви сусіди, через те, що у вас досі лишається окупована територія, і через те, що в Україні часом говорять про небезпеку з Придністров'я. Про це ми поговоримо, а також про, звісно, наш спільний шлях до Європейського Союзу.
Все так, вперше від громадян Республіки Молдова, громадянам України велика вдячність за мир та стабільність в Республіці Молдова.
Прекрасна українська, але, я думаю, будемо спілкуватися змішаною українською і англійською.
Так.
Мігай, я перш за все хочу спитати про Придністров'я. Зараз дуже багато було новин про можливе посилення впливу Росії. Ми можемо чекати, що ближчим часом на нашому західному або південно-західному кордоні буде стабільність?
You might have heard the last few weeks there was a lot of media speculation bordering on hysteria regarding the Transnistrian region of the Republic of Moldova.
Ви, напевно, чули, що у останні кілька тижнів у медіа було багато спекуляцій, які часом межували з істерією на тему Придністровського регіону Республіки Молдова.
I can assure you and all the friends who are watching us that in the Republic of Moldova, including in the Transnistrian region, things are stable and we'll do everything we can for things to remain stable.
І ми зробимо все можливе, щоб ситуація залишалася стабільною. Насправді і молдовські спецслужби, і українська розвідка робили дуже відкриті заяви про те, що тоді не було передумов для ескалації в Придністровському регіоні.
In fact, our intelligence service and Ukrainian intelligence service has been very open that there was no prerequisites for escalation in the Transnistrian region.
Тож ситуація стабільна, ми зробимо все, щоб вона залишалася стабільною. І, звичайно, ми будемо відкриті щодо ризиків, щодо вразливостей.
So things are stable. We'll do everything we can for things to remain stable.
Але зараз ми говоримо про цю конкретну історію, коли деякі медіа повідомляли про можливість загострення.
And of course, we'll remain open about the risks, about the vulnerabilities.
Коли у Тирасполі збиралися так звані депутати Придністровського регіону, то були припущення, що вони попросять Росію про анексію чи про визнання певної незалежності, але цього не сталося.
But with this particular incident where some media outlets ran with the story or that things would escalate when that meeting of the so-called people's deputies in the Transnistrian region of the Republic of Moldova were about to meet. The speculation was that they would invite Russian annexation or international recognition.
That has not happened. And as long as the Ukrainian army and the Ukrainian people remain resilient in defending their sovereignty and independence, there is no way how Russians can get to us.
Річ у тім, що росіяни не зможуть до нас дістатися, доки ЗСУ та український народ успішно захищають свій суверенітет та незалежність. Тому я лише закликаю наших друзів приділяти більше уваги географії, а також цінувати зусилля і жертви українського народу і української армії, які одночасно захищають також нашу безпеку і безпеку всієї Європи.
So I only encourage our friends to look better at geography and to also appreciate more the effort and the sacrifice that the Ukrainian people and the Ukrainian army is doing to keep us safe and to keep the whole Europe safe.
Водночас я бачу, що зараз Росія все-таки посилює свій вплив у Придністров'ї. Ближчим часом відбудуться так звані вибори президента Російської Федерації, на яких навіть у Придністров'ї відкриють виборчі дільниці, попри те, що Кишинів сказав, що це заборонено робити.
На жаль, це повторення проблеми, у якій влада Молдови опиняється вже не вперше.
Unfortunately, that is a reoccurring situation in which the authorities of the Republic of Moldova find themselves.
Раніше на попередніх виборах у Росії у Придністровському регіоні Молдови відкривали аж 24 виборчі дільниці.
Before, in other electoral cycles, there were 24 polling stations in the Transnistrian region of the Republic of Moldova.
Зараз заявили, що планують відкрити 6. Ми викликали у МЗС російського посла, щоб висловити наш рішучий протест цим планам.
Now they've voiced their plan for 6. We have summoned the Ministry of Foreign Affairs, the Russian ambassador, to express our strong protest to this.
Якщо вони це зроблять, ми вчинимо дію у відповідь вже найближчим часом.
We will take measures corresponding in the immediate future.
А у вас є якийсь вплив на владу Придністров'я?
Well, of course, once we, together with Ukraine, have joint control over the border, which we sought for many, many years.
Ну, звичайно, ми отримали це завдяки тому, що тепер разом із Україною ми маємо спільний контроль над кордоном. Ми прагнули цього багато років.
Thankfully, we managed to implement this together with our partners in Kyiv.
Тепер, на щастя, він вже діє. Отже, ми разом з українськими партнерами контролюємо все, що в'їжджає через кордон до Придністровського регіону Молдови і виїжджає з нього.
We control the border. So we control everything that goes in and out to the Transnistrian region of the Republic of Moldova. We've been very open and we remain that way.
При цьому ми щиро кажемо, що ми не прагнемо до жодних криз чи гуманітарних проблем.
We don't want to cause any crisis, any humanitarian difficulties.
Ми пропускаємо у Придністров'я все, що потрібно регіону.
We are providing everything that the region needs.
Ми також хочемо, щоб придністровці, наші громадяни, відчували ще більше переваг, отримували ще більше послуг.
We look forward to providing more benefits, more services to our citizens in the Transnistrian region of the Republic of Moldova.
А у відповідь ми чекаємо від регіону кроків до мирної реінтеграції з Молдовою.
And in return, we expect that we will move closer and closer to a peaceful reintegration process. So I guess that is an answer to your question, because we have leverage, but we don't want to necessarily use that leverage as a sort of escalatory mechanism, but rather as an incentive to have a peaceful settlement.
Тож відповідь на ваше запитання така: дійсно, у нас є важелі впливу, але ми не прагнемо неодмінно задіяти ці важелі впливу для якоїсь ескалації, а скоріше хочемо бачити їх як стимул для мирного врегулювання.
Це дуже важливо, тому що в Україні для багатьох взагалі не зрозуміла політика Республіки Молдова щодо Придністров'я. У нас, ну, ми поводимося або ставимося до своїх сепаратистів інакше. Молдова протягом вже більше 30 років притримується принципу, що ви будете в будь-якому разі вирішувати цей конфлікт мирно.
Враховуючи те, що протягом 30 років успіху не було, зараз ви впевнені, що це вийде?
I wouldn't quite say that there was no success.
Я б не сказав, що у нас немає успіху.
The fact that we've had peace on the banks of the Dniester River for the past 32 years, that is a success.
Той факт, що ми зберігаємо мир на берегах Дністра вже 32 роки, це точно успіх. Звичайно, не можна порівнювати ситуацію, яка є у нас, з ситуацією в Україні.
Of course, you cannot really compare with the situation in Ukraine. You are in a state of war, sadly.
Ви, на жаль, перебуваєте у стані війни, і це має наслідки.
And that entails certain reactions.
У Республіці Молдова значною мірою, завдяки зусиллям України, зберігається мир, і ми хочемо, щоб так було і надалі.
In the Republic of Moldova, thanks to Ukraine, to a very large degree, we are in a state of peace, and we want to keep it that way. And as I mentioned earlier, there is an opportunity in light of the changing circumstances, both with the control of the border, but also with the incentives coming from European integration and the diversification of energy, as we are no longer dependent on Gazprom.
А зараз, як я вже казав раніше, у нас з'являються нові можливості зі зміною ситуації щодо контролю над кордоном, нові стимули, які створила європейська інтеграція, а також диверсифікація енергопостачання, яка ліквідувала нашу залежність від «Газпрому».
There are circumstances that create fertile ground for a meaningful hope for a peaceful reintegration, unlike some of the other instances in the past where there was also hope for a peaceful settlement.
Все це створює ґрунт та реальну надію на мирну реінтеграцію. Тому нинішня ситуація відмінна від минулого, коли також були надії на мирне врегулювання, але вони не виправдалися. І старі невдачі у жодному разі не мають штовхати нас до якихось альтернативних шляхів, бо ми не бачимо альтернативи мирному вирішенню конфлікту.
It didn't quite work out, but that shouldn't by no means lead us towards the alternative. We do not see any alternative other than a peaceful solution, because, as I mentioned at the beginning, we have had peace for 30 years.
Адже, нагадаю, ми зберігаємо мир вже понад 30 років у Придністров'ї. За цей час був лише один смертельний випадок у 2012 році, ви, можливо, пам'ятаєте.
We have had only one fatality in 2012. You might remember that incident where Russian peacekeepers shot a Moldovan citizen who didn't stop at the checkpoint, and a peacekeeper killing somebody, it's almost like an oxymoron, because you're supposed to keep peace there and not to kill citizens.
Тоді російські миротворці застрелили громадянина Молдови, який не зупинився на КПП. І знаєте, це миротворець, коли вбиває когось, це майже оксиморон. Адже він мав би підтримувати мир, а не вбивати людей.
But that is a tragedy, but that is the only fatality that we had in the past 32 years.
Це була трагедія, але це, підкреслю, єдина смерть за останні 32 роки.
So with the changing circumstances and with the support of our friends in Ukraine and our friends in the European Union, we hope to provide the positive incentives for an actual peaceful reintegration process.
Тож за нових обставин та за підтримки наших друзів в Україні та у Євросоюзі ми сподіваємося би забезпечити стимули для справжнього мирного процесу реінтеграції. Ми прагнемо цього.
That's our commitment.
Продовжуючи цю тему, от нещодавно Україна навіть розглядала можливість того, щоб відкривати виїзне консульське обслуговування у Придністров'ї, у Тирасполі, в інших містах. До Придністров'я їздив представник МЗС України. Варто проставити ясність. З вашого боку немає заперечень щодо того, щоб Україна контактувала із цими сепаратистами, із цією невизнаною республікою?
It's a sensitive issue.
Це делікатне питання.
We have nothing against Ukraine providing consular services to its citizens.
Ми не маємо нічого проти, щоб Україна надавала консульські послуги своїм громадянам у Придністров'ї.
When it comes to the second part of the question, of course, we cannot
Але щодо другої частини питання, ні, ми не можемо прийняти або погодитися на будь-яку взаємодію з так званою владою на лівому березі Дністра.
accept or contend with any sort of engagement with the unrecognized so-called authorities on the left bank of the Republic of Moldova.
Але Республіка Молдова погодилася і підтримує, щоб ваші консули там працювали, як це було і раніше протягом багатьох років.
It is thanks to the Republic of Moldova
До варварської повномасштабної агресії Росії проти України ці послуги вже надавалися.
consenting and supporting these consular services, which have been there before for many years, before the full-scale Russian barbaric aggression against Ukraine, these services were being provided.
Ми всіляко заохочуємо цей процес, бо ми і самі маємо проблему з наданням консульських послуг власним громадянам, адже молдовська діаспора розкидана по всьому світу.
We totally encourage that process because we ourselves have an issue with providing consular services to our own citizens in many places with our diaspora being spread around.
Ми розуміємо цю необхідність. Єдине застереження: ми не можемо гарантувати безпеку консулів у Придністров'ї, але негативної реакції з нашого боку точно немає.
We understand the need to provide consular services. The only caveat being that we cannot really guarantee security in that region of the Republic of Moldova. But from our end, there is no negative feedback, so to say, to this.
Я чув також про певні плани, які пов'язані із спільним прикордонним контролем на Придністровській центральній ділянці українсько-молдовського кордону. Я чув, що навіть є ідея відновити транзит з Молдови до України, транзит потягів по ділянці залізниці, яка проходить через Придністров'я. Це так?
That process is already ongoing.
Цей процес вже триває, ця ідея обговорювалася, Молдова підтримує так звані шляхи солідарності у ЄС, і ми докладаємо багато зусиль, щоб Україна могла їх використати.
That process has been discussed. The Republic of Moldova is very supportive of the solidarity lanes that we've been working hard to maintain and provide to Ukraine.
Це потрібно державам, які отримують продовольство з України, і це потрібно Україні, яка експортує продукцію, ну і відповідно отримує з цього доходи.
So in that regard, as it is an existential question for many countries who receive the food supplies from Ukraine and for Ukraine to export and to get the revenue out of that, we provide our infrastructure.
Це для вас екзистенційне питання, тому ми надаємо нашу інфраструктуру. І якщо є шлях через Придністровську ділянку кордону, то це ж чудово.
And if we can find avenues also through that segment of the border, it's only better.
Не буде ситуації такої, що Україна буде платити сепаратистам? Ми контактуємо з вами, не з Придністров'ям?
As far as I know, that was not part of the agreement.
Наскільки я знаю, про це не йдеться. Переговори ведуться лише з Кишиневом, з владою Молдови.
The discussions are held with the authorities in Chisinau.
А якісь обмеження можуть бути? Це експорт зерна, чи може навіть імпорт пального, чогось іншого?
As long as it remains in the civilian realm,
Поки йдеться про цивільні вантажі, ніяких обмежень немає.
there is no limit.
Ми можемо домовлятися про що завгодно.
We can discuss, but initially there was a discussion about
Так, спочатку дійсно йшлося тільки про експорт продовольства, але так само можна транспортувати, скажімо, бензин чи дизель або інші вантажі.
food supplies, but it could also be, of course,
Доки це залишається цивільними вантажами, я не думаю, що виникатимуть якісь проблеми.
gasoline or diesel or whatnot. I think that's up for discussion. As long as it remains within the civilian parameters, then I don't think there is a problem. Prerequisite for this transit corridor to have it a bit more cost-effective, to have it a bit speedier, because we understand that rail is the most cost-effective way of transporting, and we're investing in our railway system to make it more up-to-date for our own economic sake, but also to be able to better help Ukraine when time comes for the reconstruction effort.
Ідея цього транзиту в тому, щоб збільшити рентабельність перевезень для України та пришвидшити їх, адже залізниця – це найбільш рентабельний спосіб перевезення. Тож ми інвестуємо в нашу залізничну систему, робимо її більш сучасною і з економічних міркувань, і для того, щоб полегшити відбудову України, коли настане для цього час. Ми хочемо створити у Молдові інфраструктурний хаб, що допомагатиме відновленню України.
We want to have our infrastructure prepared to serve as A hub to help Ukraine rise up, and Moldova has been very active in welcoming refugees, in providing solidarity lanes.
Так само, як Молдова активно допомагала у прийнятті біженців та у створенні тих самих шляхів солідарності, ми також плануємо інфраструктурні проекти.
We want also to go further in building the infrastructure with the bridge over the Nistru, Cosoleacaque, and also several bridges over the Prut on the Moldova-Romanian border, so that we can truly be that logistics hub to help Ukraine.
Це міст через Дніпро біля Ямполя та кілька мостів через Прут на молдовсько-румунському кордоні, що дозволить нам дійсно стати логістичним центром з допомоги Україні.
Є вже якісь прогнози, коли мост Кошовуць-Ямпіль може бути завершений?
This sort of infrastructure project is always difficult to make projections, especially that in the past 30 years we haven't really built much, and that's a shame, neither on the border with Ukraine nor on the border with Romania.
Щодо таких інфраструктурних проєктів завжди важко робити прогнози. До того ж, за останні 30 років Молдова майже нічого не будувала, і це дуже прикро ні на кордоні з Україною, ні на кордоні з Румунією.
Цього року реально?
To finish, no, because it's just starting.
Закінчити – ні, роботи тільки починаються, а це серйозний великий проєкт, але він стартував.
It's a serious infrastructure project.
І хоча я не є великим експертом у будівельних проєктах, та маю підстави говорити, що за 2-3 роки його реально завершити.
As long as it starts, I mean, I'm not a big expert on construction project, but I would assume 2-3 years it should be completed.
Що ще дуже цікаво, і насправді це заслуговує на підтримку і українського суспільства, і на те, щоб українське суспільство це розуміло, те, що ви згадали, що не лише Молдова, а і Румунія бере участь у, по суті, цій підтримці України. Зараз, коли ми маємо складнощі із транспортом українського експорту через інші ділянки кордону, Румунія повністю відкрила шляхи для нас і до портів, і до інших держав Європи. Тобто я бачу тут дійсно такий не діалог, а тріалог: Молдова, Румунія, Україна.
That's exactly right. In fact, we have an established format, a trilateral platform of meetings of foreign ministers, so that we exactly coordinate our efforts in energy and infrastructure to see how we can better work together to help each other, because that's what friends do, that's what neighbors do.
Абсолютно так. Понад те, ми вже створили тристоронній формат на рівні міністрів закордонних справ. Це дозволить узгоджувати дії щодо енергетики, інфраструктури, ефективніше діяти і допомагати одне одному, бо саме так мають робити друзі та сусіди.
Було би неправильно не згадати про суспільний діалог, про те, як пов'язані наше суспільство. Я, звичайно, почну з того, як чудово ви розумієте українську. Скільки ми говоримо, жодного разу навіть не було потреби перекладати моє запитання. Звідки ці знання?
І не буде потреби. I learned Ukrainian being a young child, watching Ukrainian TV station, Перший український, 1+1, and I spent some time in the village of my aunt in the north of Moldova, Struzovka.
Я вивчив українську мову в дитинстві, коли дивився українські телеканали. Я провів деякий час у селі моєї тітки на півночі Молдови. Це українсько-молдовське село Струзівка.
It's a Ukrainian-Moldovan village where I learned
Колись я навіть вільно розмовляв українською. Зараз мені важкувато говорити, але я все розумію.
once fluent in Ukrainian. Now I struggle a bit with speaking, but I do understand everything.
Це чудово. А загалом в Молдові багато українців?
Багато. We have, as I just mentioned, whole villages, especially in the north of the country.
У нас є, як я вже казав, українські села, особливо на півночі країни. А крім того, у Придністровському регіоні Республіки Молдова є приблизно третина українців і по третині росіян та молдаван.
In fact, in the Transnistrian region of the Republic of Moldova, there are about a third Russians, a third Ukrainians, and a third Moldovans. In Chisinau, we have
У Кишиневі є декілька середніх шкіл з українською мовою навчання. І взагалі у нас дуже активна українська громада.
several high schools that teach in Ukrainian.
Та мушу визнати і те, що є не дуже позитивним.
And in general, we have a very vibrant Ukrainian community, although I must admit that on the sort of not so positive side is that many Ukrainians in Moldova, just like many Moldovans, in fact, have lived under the Russian propaganda and have been basically Russified.
Багато українців у Молдові, як утім і багато молдаван, жили під впливом російської пропаганди і були фактично зрусифіковані.
And even though they do know that they are Ukrainian, and more often than not, they feel closer allegiance to Moscow than they do to Kiev.
І хоча вони визнають, що вони є українцями, але найчастіше вони відчувають більшу прихильність до Москви, ніж до Києва.
And that's very regretful.
І це дуже прикро, і ми працюємо і будемо разом з українськими колегами працювати з етнічними українцями Молдови, щоб вони знову відкрили у собі українськість, відновили свою ідентичність.
And we are working, and we'll be also making efforts, including with our counterparts in Kiev, to work more for Ukrainian ethnics in Moldova to rediscover, if you will, reclaim their identity.
Це спільна проблема багатьох етнічних меншин у Молдові. У радянські часи їх, так само як і молдаван, русифікували.
And that's true for many ethnic minorities in Moldova, who from the Soviet times, just like Moldovans again, have been Russified and now are trying to reclaim their identity.
Багато хто зараз повертає свою ідентичність. Крім того, зараз ми також створюємо курси румунської мови для представників етнічних меншин у Молдові, для тих, хто хоче говорити, вивчати румунську мову, але досі не мав такої можливості.
In fact, we are now also helping to provide language classes for Romanian language for many ethnic minorities in Moldova, ethnic communities who want to speak and to learn the Romanian language, but didn't have the opportunity, be it Russians, Ukrainian, or Gagauz.
Це і росіяни, і українці, і гагаузи.
And also today we discussed with some members of parliament here in Kiev that would come to Moldova and reach out to the Ukrainian community in Moldova.
Я також домовлявся з вашими парламентарями у Києві, щоб вони приїжджали до Молдови і спілкувалися з українською громадою.
Наскільки мені відомо, українська громада у Молдові переважно не просто споживає російську пропаганду, а й, по суті, виступає проти європейського шляху Молдови. Це дуже шкода.
Sometimes it happens.
Іноді таке є, але знову ж таки, це проблема не тільки української громади.
Again, it's not just the Ukrainian community. I don't want to single them out in any way, because in this particular situation, this is equally true about our
Я не хочу виокремлювати українців, адже це однаково стосується і гагаузів у Молдові, і деяких болгар у Молдові, не кажучи вже про росіян. Але це також навіть стосується і деяких молдаван, і через ностальгію по СРСР, і через те, що молдовська влада багато років не переймалася людьми, які жили в бульбашці російської пропаганди, і через те, що Молдова ніколи не ставилася серйозно до інформаційної безпеки, так само як і до енергетичної безпеки, та й до безпеки взагалі.
Gagauz people in Moldova, Bulgarians in Moldova, not to mention, of course, Russians, but also Moldovans. Because of the Soviet inertia and nostalgia, because of Moldovan authorities having allowed their citizens to live in the Russian propaganda bubble for so many years, and because Moldovan elites have never really taken informational security seriously. They've never taken energy security seriously or security at all, but it's better late than never.
Але краще робити це пізно, ніж ніколи.
Now we are taking all these factors seriously, and we'll be working with our citizens, because at the end of the day,
Зараз ми серйозно ставимося до цього і будемо працювати з нашими громадянами. Зрештою, дуже легко звинувачувати в усьому молдовських українців, гагаузів або і самих молдаван, які опинилися під впливом російської пропаганди.
it's very easy to blame the Ukrainians in Moldova, the Gagauz in Moldova, or the Moldovans in Moldova who have found themselves under the spell of Russian propaganda.
Хоча насправді це відповідальність політичної еліти, які створили цю ситуацію, толерували її і, відверто кажучи, не надто переймалися через неї.
But it's ultimately the responsibility of the political elite that have created the circumstances, have allowed for the circumstances to continue, and quite frankly didn't care much that the circumstances were there. There was even such a cynical situation where some in the political establishment were benefiting from the rebroadcasting rights of Russian propaganda in Moldova.
Доходило навіть до такого цинізму, коли деякі представники політичного класу робили бізнес на ретрансляції російської пропаганди в Молдові. Ви, напевно, пам'ятаєте, що права на трансляцію російських федеральних каналів належали в різний час різним молдовським політикам.
And I'm sure you remember the Russian federal TV channels in Moldova were owned at different periods of time by different Moldovan politicians. The last one being Plahotniuc, who was making millions and millions of dollars while intoxicating the citizens that you are supposed to serve with Russian propaganda.
Останнім був Плахотнюк, який заробляв мільйони доларів, одурманюючи російською пропагандою громадян, яким мав би служити.
В той час, як він виступав нібито на словах за європейське майбутнє.
Exactly. That's the cynicism.
Саме так, це особливий цинізм.
І це приводить до наступного запитання. На жаль, рейтинги підтримки Європейського Союзу, європейського шляху у Молдові далеко не такі, як в Україні. В Україні 90+ відсотків громадян кажуть, що наше майбутнє у ЄС. У Молдові більше 30% проти цього. А якщо було б голосування за те, йти до Євразійського Союзу чи ні, то виявляється, що навіть до Євразійського Союзу готові приєднатися більше, ніж тих, хто проти. Тобто, до чого я це веду? У нас немає впевненості у тому, що Молдова лишиться на європейському шляху.
Of course, it's challenging, but we'll do everything we can to make sure that we have a good result, a strong majority for the support of EU in the referendum that we plan, in the constitutional referendum that we plan at the end of this year.
Звичайно, це складно, але ми робимо все можливе, щоб отримати тверду більшість громадян, що підтримують курс на членство в ЄС. На конституційному референдумі, який ми плануємо провести наприкінці цього року.
Well, we'll be hoping to get the support of the citizens both within Moldova, our citizens in diaspora, first and foremost in Europe, so that we can show domestically a strong consensus, because currently the polls are indeed along the numbers that you voiced.
Ми сподіваємося і на підтримку виборців всередині Молдови, і на нашу діаспору, в першу чергу, звісно, в Європі, щоб продемонструвати, що в країні є чіткий консенсус. Та, на жаль, поки що опитування дійсно показують ті цифри, які ви назвали.
But there was a time in Moldova a while ago where 73% were in favor of European integration.
Хоча не так давно у Молдові було 73% підтримки європейської інтеграції.
There was about almost 2 decades ago, or about 15 years ago, to be more precise.
Це було майже 2 десятиліття тому, якщо точніше 15 років тому. Вражаюча підтримка, але через тих нібито проєвропейських політиків, які водночас заробляли на російській пропаганді, руйнували інституції у Молдові, які називали свій курс проєвропейським, через них підтримка ЄС впала.
And that was remarkable. And it's exactly because of the guys that pretended to be pro-European while making money off Russian propaganda and destroying, indeed, the institutions in the Republic of Moldova while pretending to be pro-European.
І тут немає вини Європи.
And of course, the billion-dollar fraud, it's a big tragedy for our people and our country.
Євросоюз прагнув допомогти молдовським громадянам. ЄС не відповідальний за корупцію та всі ті злочини, які вчиняли представники молдовської еліти.
And the support for European integration suffered a bit for no fault of EU, because EU was wanted to Help Moldovan citizens, and they couldn't be blamed in any way for the corruption and all the wrongdoings that Moldovan elites at that time engaged in. Now we're in the process of ideally overcoming that level of support, but it's very difficult nowadays when we had two very, very difficult years.
Зараз ми, звісно, нарощуємо підтримку ЄС і хотіли би перевершити ось той рівень, але це дуже складно, зважаючи на те, що ми пережили два дуже складні роки.
Of course, we cannot compare with the 2 years that Ukrainians have gone through. But in Moldova last year or the year before, we had 35% inflation, which we've never had in the past 30 years.
Звичайно, наші проблеми не можна навіть порівнювати з тим, що пережили українці за ці 2 роки. Але все ж Молдова стикнулася з річною інфляцією у 35%, чого ніколи не було за останні 30 років.
Moldovans have never lived in luxury. We've lived by modest means, but at least we had predictability.
Молдавани ніколи не шикували. Ми жили скромно, але мали певну стабільність та передбачуваність.
The situation was stable. There was modest economic growth, modest improvements in the economy, but they were predictable and stable.
У Молдові було скромне економічне зростання, скромні економічні успіхи, але у людей була впевненість.
And when we had this huge economic shock as a result of the energy crisis triggered by Russia, the impact on real wages and real incomes of Moldovans was severe.
А далі був економічний шок через енергетичну кризу, спровоковану Росією. Це дуже серйозно вдарило по реальних доходах молдаван. Через це стало дуже, дуже важко малювати для виборця майбутнє у рожевих тонах.
And now it's very, very difficult to paint this rosy picture and to motivate citizens.
Та зараз ситуація почала поліпшуватись.
But the situation is improving now.
Ми відновили економічне зростання, інфляція знову у нормі, очікування на наступний рік позитивні, і ми дуже розраховуємо на структурні фонди Європейського Союзу, що дозволять інвестувати в нашу інфраструктуру, в стійкість наших інституцій, більше інвестувати в медицину, освіту, дати поштовх економіці і стати справді конкурентноздатними.
We are back to economic growth. Inflation is back to normal. And the projects for next year are positive. And we count very much on the structural funds from the European Union to be able to invest more in infrastructure, to invest more in the resilience of our institutions, to invest more in our healthcare, education, so that we can kickstart the economy and to be truly competitive. So that's where some of the numbers can be explained.
Ось такими є пояснення цих цифр. Звичайно, ми хотіли би бачити набагато більшу підтримку ЄС.
Of course, we would like to see numbers a lot bigger, because in Ukraine it's understandable.
Показники України зрозумілі. Через російську агресію люди стали автоматично відкидати все, що пов'язано з російським впливом.
In light of the Russian aggression, it's understandable that people automatically sort of reject anything that
На жаль, я не можу сказати, що у Молдові це так працює.
comes with
І навіть згаданий вами Євразійський Союз, ідея якого логістично, географічно не має просто жодного сенсу.
the Russian influence. Unfortunately, the Republic of Moldova, the concept that you just mentioned, the Eurasian Union, which, I mean, logistically, geographically doesn't make any sense, but because of Russian propaganda, it's so deeply ingrained in the psyche of many Moldovans, just like many other propaganda items that they've consumed for so long, that it's very difficult to explain.
Навіть вона через російську пропаганду настільки глибоко вкоренилася у свідомості багатьох молдаван, так само як і багато інших пропагандистських ідей, які люди споживали так довго, що тепер просто не сприймають пояснення. Тому потрібен час, щоб інформувати виборців. І тут дуже важлива, незалежна та якісна журналістика.
So it takes time to inform voters, and that's where independent and quality journalism, like you do and your colleagues in Ukraine and in Moldova, it needs to be a common effort.
Потрібна спільна робота ваша і ваших колег в Україні та в Молдові.
We on the political side can do so much.
Ми, політики, теж маємо працювати, але реальність така, що до вас, до журналістів, є більше довіри, ніж до політиків, бо політики завжди сприймаються як упереджені, мовляв, у нього ж є політична лінія.
And in fact, you as independent entity are more credible than politicians, because politicians are always perceived as biased because or you have some sort of political agenda.
Хоча, наприклад, моя політична лінія – зробити Молдову сталою процвітаючою частиною європейської сім'ї, але для частини громадян це не переконливо.
Yes, my political agenda is to see a prosperous Moldova part of the European family of nations.
Ось чому дуже потрібні спільні зусилля, і ми розраховуємо на підтримку усіх громадян.
But that doesn't resonate with some citizens. So that's why we need a whole of society approach, And we count on every single citizen.
Складне запитання, але не можу не спитати, коли Молдова розраховує стати членом Європейського Союзу?
Well, it's not really a difficult question because we said it publicly.
Це не складне питання, бо ми вже публічно оголосили, що хочемо стати членом ЄС до 2030 року.
We want to be there by 2030. It is an ambitious statement, but it's also realistic in light of where we are today, the achievements that we've garnered in the reform process, but also objectively speaking, Moldova is small, even though we also have challenges with capacity, I will not deny that, but I think it's realistic, and we think that it's realistic, and we'll certainly work very hard to make that happen.
Так, це амбітна мета, але вона реалістична, зважаючи на наш сьогоднішній стан та на наші досягнення у процесі реформ. Крім того, давайте чесно, Молдова маленька країна. Так, у нас є певні проблеми зі спроможностями, це факт, але я все одно вважаю цю мету реальною. Ми вважаємо її реальною і ми будемо працювати над тим, щоби це сталося.
Of course, we cannot compete with the likes of Finland, or who finished their negotiations in a year or two, or some other countries, but several years should be a realistic time frame to finish negotiations and to join by 2030.
Звичайно, не вийде конкурувати з Фінляндією або що з тими, хто завершив переговори там за рік-два. Але цілком можливо впоратися за кілька років, щоби стати членом Євросоюзу до 2030 року.
Ми будемо йти до членства разом?
Sure, we are bound to be together.
Звичайно, ми зараз пов'язані з вами. За кілька місяців, сподіваюся, ЄС ухвалить для нас обох переговорні рамки.
Hopefully, in the very, very next few months, we'll have the negotiation framework.
Але з початком переговорів запрацює принцип «кожному по заслугах».
And once we open negotiations, there'll be a merit-based system.
Хтось піде уперед, трошки швидше, хтось повільніше.
Some will advance maybe a little faster, some will advance a little slower.
Україна має трошки вищу спроможність, у нас її трішки менше.
Ukraine has a bit better capacity. We have a little less capacity.
Але це також добре.
But it's a very positive, it's a very good competition to see who can advance, who can, because ultimately it's our shared goal, it's our shared
Це дуже хороша конкуренція, коли бачиш, що інший пішов уперед. Зрештою, мета у нас спільна. Наша стратегічна мета – це вступ до ЄС. Якщо ми можемо зробити це разом, чудово.
strategic goal to join the European Union. If we can do it together, it's great.
Якщо хтось буде швидшим на рік, подивимося, чи зможемо ми йти нога в ногу.
If somebody can do it, a year or, to the extent to which we'll remain step in step,
Обіцяю, що з нашого боку не буде заздрощів, якщо Україна опиниться на крок попереду.
it remains to be seen.
І розраховую на таку ж взаємність з боку наших українських друзів та партнерів, бо це добра конкуренція.
There is certainly going to be no jealousy from our side if Ukraine is one step ahead. And I certainly count on the same reciprocity from our Ukrainian friends and partners. It's a good competition to have.
А до НАТО?
With NATO, it's a bit more complicated in the Republic of Moldova.
З НАТО все трішки складніше.
Support for NATO, again, because of Russian propaganda, because of the Soviet legacy, and because of the political elites in Moldova not doing enough or anything, quite frankly, to dispel these propaganda narratives and to inform citizens of what NATO did in Moldova.
У Молдові підтримка НАТО через російську пропаганду, радянську спадщину та через те, що політики Молдови не робили достатньо або й взагалі нічого не робили, щоб розвіяти ці пропагандистські наративи та поінформувати громадян про роль НАТО у Молдові.
I mean, I know a little bit more than the average citizen.
Я знаю трішки більше, ніж пересічний громадянин, бо я почав свою кар'єру після коледжу у інформаційному центрі НАТО в Молдові.
I started my career after college working in NATO Information Center in Moldova.
І я можу розповісти, наприклад, як країни-члени НАТО витрачали свої гроші на утилізацію радянських пестицидів, які багато років отруювали молдовський ґрунт.
And I can attest that taxpayer money from NATO member states paid for the disposal of Soviet pesticides in Moldova that were poisoning Moldovan soil for many, many years.
Тож Молдова вже отримала користь від НАТО. А у 90-х роках НАТО підтримувала Академію наук Молдови, допомагаючи їй придбати сучасне обладнання.
That's the sort of benefits that Moldova got from NATO. NATO supported Moldova's Academy of Sciences in the equipment, getting it into the modern age.
Або як багато років ми співпрацювали у програмі «Партнерство заради миру», якій цього року виповнюється 30 років, чи про допомогу, яку отримала армія Молдови, підвищивши свою обороноздатність.
And of course, for many years, we've cooperated under the Partnership for Peace, which will be celebrating now 30 years this year, and assistance that Moldovan army received in increasing its defense capabilities.
Словом, переваги очевидні, та, на жаль, молдовські громадяни, як правило, про них не знають.
So there are obvious benefits.
Люди живуть під впливом брехливої парадигми, мовляв, нейтралітет – це гарантія безпеки.
Unfortunately, Moldovan citizens, more often than not, are not aware of these benefits. And they live again under this spell of false assurances that neutrality is a guarantee of security. And this is such a comfortable lie that many citizens have internalized so deeply that it's very difficult to persuade them of the opposite.
А це така зручна брехня, та у багатьох вона так глибоко засіла, що їх дуже важко переконати у чомусь протилежному. От є нещодавна історія з Україною, яка до 2014 року була де-факто нейтральною, була позаблоковою країною.
And you don't really have to go very far in history, because before 2014, Ukraine was almost de facto neutral.
І це не зупинило агресію, анексію та всі страждання, до яких це призвело.
It was a non-aligned, non-bloc country. And that didn't stop the aggression and the annexation and all the misery that followed.
Не кажучи вже про історію Другої світової війни, Гітлер не зупинився перед кордонами нейтральних країн тільки тому, що ця країна оголошувала нейтральність.
Not to mention the history of the Second World War. Hitler didn't stop at the borders of neutral countries just because it said on the border that it's a neutral country.
Це ніколи не зупиняє агресію і агресора. Така публічна дискусія потрібна у Молдові, але наразі підтримка НАТО дуже низька.
That never stops an aggression, an aggressor. But that's a public discussion that we need to have in Moldova. And currently the support is very low, but we need to discuss, to debate in the public realm, in the democratic process, together with
Про це треба говорити публічно, дебатувати в демократичному процесі, переконуючи противників, що існують альтернативи нейтралітету.
those who are against it, to persuade them that there are alternatives to neutrality.
Після таких дебатів люди у Фінляндії та Швеції змінили свою думку, а в Австрії ні.
For instance, people in Finland and Sweden changed their mind.
Я не знаю, що зрештою вирішить Молдова, але обговорювати це потрібно і потрібно було вже давно, як і багато інших речей у Молдові.
People in Austria didn't. We'll see what happens with Moldova, but we need to have this discussion. And it would have been a lot better to have had this discussion long time ago, as is true for many things in Moldova.
Дякую за щирі відповіді. Зі свого боку можу лише сказати, що я розраховую, що ми станемо членом Європейського Союзу разом в один день, тому що конкуренція – це добре, але співпраця – це ще краще. Подивимося, як буде. І дякую всім, хто лишався з нами до завершення. Це було цікаве інтерв'ю про країну, яка важлива для нас, українців, про Молдову. Лишайтеся на «Європейській правді» на каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.